Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп обіцяє у понеділок новини щодо можливостей припинення вогню у російсько-українській війні. Як відомо, домовленості про можливість такого припинення вогню на 30 днів було досягнуто між американськими та українськими чиновниками під час перемовин у саудівській Джидді. Однак згодом російський президент Володимир Путін, як і можна було очікувати, висунув умови, які мають бути пов'язані із таким перемир'ям. Серед цих умов має бути здача в полон українських військовослужбовців, які знаходяться на території російської Курської області, а також відмова від мобілізації і воєнної допомоги для України в ці 30 днів перемир'я. Також стало відомо, що Путін протримав спеціального представника Трампа Стіва Віткоффа аж 8 годин у власній приймальні перед тим, як провести з ним перемовини, про деталі яких нічого не повідомлялося. Однак сам Дональд Трамп вважає, що перемовини з Росією йдуть добре, і під час свого виступу у Міністерстві юстиції Сполучених Штатів навіть говорив про хороші дзвінки з Москвою, хоча визнав, що ситуація є дуже складною. Однак на тлі того, що американський президент назвав жартом і сарказмом свою передвиборчу обіцянку завершити війну за 24 години, а саме так тепер Трамп схарактеризовує свою готовність покласти край найбільш руйнівній війні у Європі після Другої світової, можна очікувати, що і від своїх нових намірів він може відмовитися із такою ж самою блискавичною швидкістю. Після візиту Стіва Віткоффа стало очевидним принаймні одне, що самі контакти між Путіним і Трампом не є такою легкою справою, як це могло здаватися ще кілька днів тому. Дональд Трамп після успіху перемовин у Джидді оголосив чіткий графік того, як він збирається просуватися шляхом припинення вогню. По-перше, він обіцяв, що американські і російські чиновники будуть обговорювати це. І очевидно, що саме таким учасником обговорення став Стів Віткофф у російській столиці. Однак після візиту Віткоффа, як відомо, планувалася розмова між самими президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації. Було оголошено, що вона відбудеться вже у п'ятницю, тобто Сьогодні. Однак ніякої оголошеної розмови так і не було. Після зустрічі Путіна з Віткоффом прес-секретар російського президента Пєсков сказав тільки, що сторони погодилися із важливістю спілкування американського і російського президентів. Я не буду стверджувати, що такої розмови не буде. Однак той факт, що вона не відбулася тоді, коли про неї думали і у Білому домі, і у Кремлі, а у Кремлі говорили, що це буде більше, ніж телефонна розмова, стає очевидним, що домовитися про щось конкретне росіяни з американцями просто не можуть. А проводити ще одну розмову, яка закінчиться відмовою Путіна від припинення вогню, Трамп, очевидно, не бажає. І тепер американський президент опинився перед черговим абсолютно очевидним вибором. Або більш серйозно і ретельно тиснути на російського президента, щоб примусити його припинити вогонь на фронті. Але ми бачимо, що Трамп поки що робить все можливе і навіть неможливе, щоб ухилитися від додаткового тиску на Російську Федерацію. Або знову продовжувати тиск на Україну і примушувати українського президента погодитися із капітуляційними умовами Володимира Путіна. Але і тут є проблеми. Тому що, по-перше, припинення вогню – це точно не капітуляція. По-друге, є очевидним, що продовження військової допомоги для України є одним з небагатьох інструментів реального тиску, які ще залишилися у розпорядженні Дональда Трампа, коли мова йде про його аргументи у суперечці із Володимиром Путіним. І якщо Трамп погодиться, що протягом перемир'я ніякої військової допомоги для України не буде, це тільки посилить позиції російського президента у майбутньому і може заохотити його перервати перемир'я в будь-який момент для нового руйнівного наступу на українські позиції. Виникає питання, хто взагалі з цим погодиться навіть під тиском Трампа. Тому що Трамп, звичайно, може припинити свою військову допомогу, як він це вже робив кілька днів тому. Однак в ситуації, коли з припиненням військової допомоги погоджується Україна, тоді Київ позбавляється можливості отримувати військову допомогу навіть з європейських країн та з інших держав, які не будуть погоджуватися із цією капітулістською логікою. Ну, тому великих можливостей для того, щоб продовжувати тиск на Україну і звинувачувати в Київ в тому, що він не бажає миру, у Дональда Трампа немає. А великого бажання звинувачувати в цьому Росію ми також не спостерігаємо. Так що політичний потяг Дональда Трампа, який слід було очікувати, чимчикує до того самого глухого куту, в якому американський президент, ну, по суті, мав би визнати, що він вів помилкову політику, однак це точно не в стилі Дональда Трампа та його самовпевнених прибічників. Тим більше, що, як ми бачимо, американський президент вже зараз дає російському зрозуміти, що тиснути якраз можна на нього, а не на Путіна. Коли під час зустрічі з генеральним секретарем Марком Рютте Трамп сказав, що питання вступу України до НАТО більше не обговорюється, і це потім було підтверджено генеральним секретарем Альянсу, це ще один, можна сказати, переговірний фальстарт. Готовність домовитися із вимогами однієї з сторін перемовин ще до того, як ці перемовини почалися. І якби мова йшла не про Трампа, ми б говорили про чергову грубу політичну помилку. Однак, на превеликий жаль, вся тактика нового американського президента по відношенню до російського фактично складається з цієї серії помилок, що тоді можна схарактеризувати не стільки як помилки, скільки як готовність діяти у фарватері саме російської політики, навіть ризикуючи власною політичною репутацією. Адже ми прекрасно розуміємо, що навіть якщо Дональд Трамп дійсно хотів би відмовитися від євроатлантичної інтеграції України, чого ані він, ані генеральний секретар НАТО не можуть зробити за саму Україну, він мав би викласти ці карти вже за столом своїх перемовин із російським очільником. А тут, використовуючи порівняння самого американського президента, Дональд Трамп сідає грати із одним з найбільш досвідченіших і дошкульніших картярів сучасного світу, взагалі без будь-яких карт, а ще й намагається на додаток переконати Володимира Путіна в тому, що карт немає у нього самого. Можна собі уявити, яким глузливим сміхом зустрічає цю готовність здати свої власні позиції російський президент, коли стежить за діяльністю американського. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!